вісімнадцятого жовтня щорічно відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради звертає увагу, що факт його відзначення є нагадуванням про актуальність проблеми торгівлі людьми, а також про необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, переслідуванні злочинців, надання допомоги постраждалим, ведення превентивної роботи. Небайдужість громадськості до цього явища і візуалізація проблеми на глобальному рівні – запорука успішної боротьби з проблемою. Торгівля людьми є одним із найсерйозніших злочинів проти людини, який має як економічні, так і соціальні, педагогічні, психологічні причини. Причинами розвитку цього явища залишається розповсюдження організованої злочинності та наркоторговлі й недостатня боротьба з ними. Домашнє насильство, пошук кращих умов життя, слабка проінформованість населення про життя і працевлаштування за кордоном, виготовлення і розповсюдження дитячої порнографії через мережу інтернет. Перераховувати можна довго, тільки констатацією факту проблему не вирішиш, але вже її усвідомлення та визнання є першим кроком до боротьби. Торгівля людьми може відбуватись у різних формах: вербування, перевезення, передача, продаж, усиновлення у комерційних цілях, використання в порнобізнесі, примус до заняття проституцією, використання у військових конфліктах, залучення до злочинної діяльності, трансплантація чи насильницьке донорство, рабство і ситуації, подібні до рабства, примусова праця, залучення в боргову кабалу, використання шантажу, погроз, насильства. Для успішного попередження торгівлі людьми надзвичайно важливо захищати права постраждалих і надавати їм підтримку. Це передбачає захист їхнього особистого життя, а також ряд адміністративних заходів для оформлення їхнього перебування у країні призначення із наданням безпечного житла та доступу до психологічної, медичної, юридичної та соціальної допомоги. Якщо ви потрапили у ситуацію, коли шляхом обману, шантажу, шахрайства або погроз вас примушували працювати на відробляння невизначених боргів, яких ви буцімто набули, коли вам обіцяли підшукати роботу, наприклад, за кордоном або просто у кращому місці, займатись проституцією або надавати інші сексуальні послуги, зніматись у порнографічних фільмах, фотозйомках або показах через інтернет, виконувати роботу, про яку ви не домовлялися, від якої не мали змоги відмовитися і яка вимагалася від вас під загрозою покарання, або піддавали іншим формам експлуатації в Україні або за кордоном, імовірно, ви постраждали від торгівлі людьми. Ви маєте право на захист своїх прав та інтересів та відшкодування шкоди, завданої цим злочином. Урядова гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей п'ятнадцять сорок сім з мобільного чи стаціонарного телефону. Гаряча лінія працює на базі урядового контактного центру, аби надавати психологічну допомогу потерпілим від домашнього насильства жінкам, чоловікам і дітям.
Сервіс доступний цілодобово, дзвінки є безкоштовними зі стаціонарних та мобільних телефонів, анонімними та конфіденційними.